Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві такі фанові машинки, і, на мою думку, вони повинні бути у кожного гравця. Тим більше їх можна забрати одну за срібло, а іншу за жетончики бойової перепустки. Перша машинка — це в нас важкий танк шостого рівня ес ер ес ер ка ве два, фанова машиночка. І друга машинка — це COBRA, СТшка дев'ятого рівня, просто акційна. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Сьогодні вечірком вирішив на них покатати трішки, заодно зіграв декілька боїв, які хочу вам продемонструвати і безпосередньо розповісти про ці машинки, тому що вони дуже фанові. До речі, зараз є стиль в продажі за дві з половиною тисячі золота на ка ве два. Звісно, чи купляти, чи не купляти, вирішуйте самі, але сам ка ве два можна взяти просто за срібло. І так, поїхали. Давайте почнемо безпосередньо з ка ве два. Перше, що я хочу вам продемонструвати, звісно, по стандарту вже живучість даної машинки. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят бронювання корпуса, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят бронювання башти. Скажу чесно, в цієї машинки броні великої немає, її завжди практично всі будуть пробивати, але інколи вас будуть і не пробивати. Наприклад, якщо влучать у бронювання башти, а конкретно в маску двісті тридцять вісім міліметрів, дивіться, тут інколи двісті тридцять вісім, триста навіть у скосах є, сто шістдесят, якщо брати саму башту, то сімдесят п'ять міліметрів. В борти буде періодично щось залітати, там жиратимуть гуслі, але в основному всі будуть пробивати, тому що це пробивається, це пробивається, це пробивається. З борту тут взагалі все пробивається, ну ви розумієте, на броню розраховувати не варто, тобто це не наш е, коник. дев'ятсот шістдесят міцність даної машини. Коротко зараз пробіжимося по обладнанню. Я використовую все на поліпшення характеристик гармати, тобто поліпшені механізми повороту клас два, посилені механізми наводки клас два і гарматний досилач клас два. Відповідно, Д П М, зведення і стабілізація покращується. Плюс до того додається плюс десять до швидкості повороту башти і до швидкості повороту шасі. От такі от справи, друзі. Звісно, якщо вибирати по гарматах, то е, я б вам радив все-таки ставити фугасницю, тому що це найфановіша гармата. А чим вона ж така фанова? У неї є три типи снарядів: бронебійний, бронебійний і осколково-фугасний, але найбільш фанова вона на осколково-фугасних снарядах безпосередньо. Звісно, можна і ББшки використовувати, але я б вам радив все-таки на фугасах грати, тому що дивіться, які в неї у цієї машинки осколково-фугасні снаряди. Середня шкода за постріл дев'ятсот десять одиниць. Це дійсно дуже багато для шостого рівня. Середнє пробування броні вісімдесят шість міліметрів.
Розумію, що не дуже багато, але дуже часто ви будете пробивати. Якщо не на фулку, то десь наполовину хоч буде залітати. Швидкість польоту у нас п'ятсот двадцять п'ять метрів на секунду. Звісно, це невеличкий мінус цієї гармати, тому що чим вища швидкість, тим легше влучувати в цілі на дистанції. Радіус ураження триста шістдесят шість, це в принципі не цікаво. Ну і якщо дивитися по вартості цього снаряду, вісімсот десять. сімдесят шість міліметрів у нас що на близьких дистанціях, що на, е, п'ятисот метрах. Друзі, він не втрачає, е, бронепробиття на відстані. Також у нас є два бронебійних снаряда. От стандартна ББшка, середня шкода сімсот одиниць, також багато для шостого рівня. Середнє пробування броні сто десять одиниць, при тому, що на відстані він втрачає до шістдесяти шести аж міліметрів бронепробиття. Тобто суттєво, практично наполовину. Швидкість польоту ББшки п'ятсот двадцять п'ять метрів, тобто так само, немає ніякого приросту швидкості. І бронебійний голдовий, у нього так само середня шкода за постріл сімсот одиниць, при тому, що середнє пробування броні сто тридцять шість міліметрів. Швидкість польоту так само п'ятсот двадцять п'ять. До речі, по втрачанню бронепробиття тут уже воно значно менше. Якщо у нас на близьких дистанціях сто тридцять шість, то на далеких п'ятисот метрах сто двадцять вісім, тобто майже не втрачає бронепробиття на відстані. От цим відрізняється бронебійний голдовий снаряд. Ну і він коштує відповідно дорого, чотири тисячі вісімсот порівняно із простим, який коштує сімсот двадцять п'ять монеток срібла. От такі от справи, друзі. Але не все так весело, як здається, тому що дивіться, у нас розкид на сто метрів у цієї фугасниці гармати нуль п'ятдесят шість. Це практично як в артилерії. Тобто на близьких дистанціях снаряди будуть залітати, звісно, але якщо буде середні і великі дистанції, дуже часто ви будете промазувати. А інколи будуть, знаєте, як ото вертухи проходити такі, що самі будете в шоці, навіть не дозводилися, воно залетіло. До речі, час зведення у нас також поганий, три двадцять чотири, по стабілізації нуль двадцять шість, нуль двадцять шість, нуль п'ятнадцять, тобто в русі нуль двадцять шість, при повороті шасі нуль двадцять шість і при повороті башти нуль п'ятнадцять. Погана в нас стабілізація, тому я і ставлю поліпшені механізми повороту, щоб її зменшити на мінус десять відсотків. От такі от справи, друзі. Кути вертикального наведення мінус сім плюс дванадцять, тобто для такого типу танку ще й непогано, якщо чесно, хоча він високий, мінус сім ці не відчуватимуться повноцінно. Швидкість горизонтального пересування прицілу дев'ятнадцять дев'яносто п'ять дуже повільно, друзі, це дуже повільно. Середня шкода на хвилину дві тисячі сімдесят чотири. Для шостого рівня це хороший результат. Але слід зазначити, що вам потрібно пробивати, щоб його реалізувати, а це не завжди буде вдаватися. Перше, це треба влучити, а друге, можуть бути якісь броньовані цілі, які по фулки не будуть проходити. От такі от справи, друзі, по вогневій міці. Це основна наша фішка, друзі. Основна наша фішка — це гармата і фугасні снаряди. Але від цього танка, я ж кажу, я кайфую. Наприклад, я не знаю, як ви, от пишіть в коментарях, що ви думаєте за цю машинку. Міцність у нас, я сказав, дев'ятсот шістдесят одиниць, це не дуже багато, тому що машинка не броньована, будуть її розбирати дуже швидко. Максимальна швидкість вперед тридцять п'ять кілометрів, назад одинадцять, тобто це погані показники, друзі. В нас максималка невелика, питома потужність також невелика, одинадцять дев'яносто шість, майже дванадцять, тобто це стандартний такий повноцінний важкий танк. Швидкість повороту шасі двадцять три сорок сім також небагато. По скритості її немає, шість нуль п'ять нерухома машина і чотири нуль два під час руху. Тобто тут взагалі не розглядаємо, це важкий танк, все зрозуміло. Ну і огляд у нас також невисокий, триста п'ятдесят шість метрів. До речі, я граю без допайка, друзі. Якщо буде допайок, звісно, ці всі характеристики трішечки апнуться. От такі от справи, друзі. Пишіть про ка ве два, що ви думаєте. Мені ця машинка подобається. Тим паче, я придбав на нього вчора три дешний стиль. І він взагалі красивий став, тому що перед цим в мене був два де такий не дуже, а тепер три де, так взагалі хочеться його викочувати. Друга машинка — це вже дев'ятий рівень, акційна машиночка, ес те-шка, яку ми можемо взяти, коли буде, е, наступний сезон бойової перепустки запускатися безпосередньо за жетончики. По-моєму, вона коштувала двадцять чотири жетони. Давайте зараз її розберемо. Перше, що я хочу подивитися, звісно, це бронювання даної машини. Якщо ми бачимо, дивимося, от, наприклад, по живучості, то ми побачимо бронювання корпуса сто тридцять тридцять тридцять, бронювання башти сто тридцять вісімдесят сорок. Тепер давайте подивимося на практиці, скільки в нас міліметрів є приведеної броні. ен ел де ха триста п'ятнадцять міліметрів під такими кутами, ве ел де сто вісімдесят шість, сто дев'яносто міліметрів, ну до двохсот максимум. Тепер дивимося сама башта, от дивіться, які в неї скоси, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят, двісті двадцять чотири, двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять два. Але це якщо під такими прямими кутами, якщо від рельєфу, то вже буде тут двісті сімдесят міліметрів, друзі, і часто будуть вас не пробивати або буде відскакувати. От це плюс, звісно, кобри. Борта і корма я не буду розглядати, тому що вона картонна абсолютно, будуть всі пробивати. По броні розібрались. До речі, міцність у нашої машинки тисяча шістсот хп. Як для СТшки це непогано. Тепер дивимося далі. По обладнанню я використовую турбонагнітач клас один в перший слот. Він якраз під рухливість. В другий стабілізатор вертикального наведення клас один і в третій поліпшені механізми повороту. Все для того, щоб підвищити стабілізацію. І скажу чесно, мені дуже ця збірочка подобається. Тому що, дивіться, у нас стабілізація нашої машинки нуль двадцять один, нуль двадцять один, нуль вісім. Це нуль двадцять один у нас під час руху, нуль двадцять один у нас під час повороту шасі.
І нуль нуль вісім це в нас під час повороту башти. Як для СТ-шки, звісно, це погана стабілізація, тому бажано її апати максимально. Якщо ви от таку збірочку будете використовувати, то вона буде дуже і дуже хорошою навіть ця стабілізація. Давайте от подивимося по вогневій міці е, нашу машинку. Чим же ж вона така хороша? А все насправді дуже просто, у неї є три типи снарядів. Є кумулятивні снаряди, це стандартні. От вони пробивають двісті шістдесят вісім міліметрів, при тому, що середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць. Швидкість польоту сімсот дев'яносто три. Тобто середнє пробивання як для стандартних снарядів двісті шістдесят вісім це прекрасний показник. До речі, вони не втрачають бронепробиття на відстані, будуть так само на п'ятисот метрах двісті шістдесят вісім пробивати. Це дуже круто. Другий снаряд це просто осколково-фугасний. У нього середня шкода вже за постріл п'ятсот п'ятнадцять одиниць, середнє пробивання броні сто двадцять, друзі. Швидкість польоту сімсот дев'яносто три метра. Також швидкість польоту не айс, пробивання в принципі хороше, як для фугаса сто двадцять міліметрів, можна їх періодично використовувати. До речі, вони так само не втрачають бронепробиття на відстані. Але що саме класне в цій машинці, це осколково-фугасні снаряди, так звані хеш-фугаси, друзі. Тому що в них середнє пробивання броні вже двісті десять міліметрів, а це дуже крутий показник. Його вистачає для багатьох машин по фулки їх пробивати. Середня шкода чотириста дев'яносто одиниць, це також трішечки менше, ніж у простого фугаса, але все ж таки там всього, наскільки у нас, на двадцять п'ять одиниць менше, але пробиття практично в два рази більше, друзі. І що саме класне ще в цього снаряда, це швидкість польоту. Якщо в тих снарядів сімсот дев'яносто три було, то в цього снаряда тисяча сто шістдесят п'ять, тобто вони ще й летять класно. І от їх, якщо на голді грати, використовувати, взагалі ця машинка перетворюється на таку фанову імбочку. Звісно, не в кожному бою вам буде щастити, там, звісно, це, ну, гра, ви самі розумієте, в одному бою злилися з нульом, а в іншому чотири накидали там чи п'ять тисяч. Але суть в тому, що вона реально приносить задоволення, тому що в нас, друзі, от дивіться, які показники гармати в моїй комплектації з допайком. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Це хороший показник, як для такої гармати, друзі. Я вам скажу чесно, як для фугасниці, тому що в основному всі на фугасах катають. Час зведення, звісно, жахливий, три сорок один. Але якщо апнути стабілізацію, то він буде не такий і поганий, і замітний, тому що стабілізація буде нормальна. Цей е, коло це буде не так е, розширюватися дуже, як е, могло б без е, різних, наприклад, тих самих стабілізаторів вертикального наведення або поліпшених механізмів повороту.
Мінус десять плюс тринадцять кути вертикального наведення практично не задирається, але на мінус десять опускається, це дуже круто. Швидкість горизонтального пересування прицілу п'ятдесят три дев'яносто два, це також хороший показник. І півтори секунди в нас між снарядами, між снарядами в нас перезаряджання. Оце також дуже величезний плюс. Ви можете за чотири з половиною секунди чотири снаряди своїх вистріляти. І це дуже круто, друзі. Це дуже круто. Так, перезаряджання в нас барабана довге. сорок чотири вісімдесят дев'ять у моїй комплектації, майже сорок п'ять секунд, але це дуже класна і фанова машинка, друзі. Вона так мені сподобалась, це капець. Я її тільки не так давно забрав в оцій останньому сезоні бойової перепустки. І то вона в мене так стояла, потім я її тільки спорядження поставив і почав катати, і я взагалі був в шоці, наскільки вона класна. От якщо у вас цієї машинки немає, то я б вам порекомендував її забрати за бойову перепустку наступну, тому що це реально класна фанова машиночка. Поїхали далі. По живучості я розібрав тисяча шістсот хп, також сказав. По рухливості сорок п'ять вперед, двадцять вісім назад, але це з урахуванням турбонагнітача, друзі. З турбонагнітачем такі от будуть показники, при тому, що питома потужність дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Тобто вона підвищилася на один сімдесят шість. У мене турбонагнітач простий, друзі, це не максимум, якщо бонове обладнання використовувати, буде взагалі все краще. Швидкість повороту шасі сімдесят один шістдесят один. Це дуже швидко, це на кшталт якихось ЛТшок, напевне. Ну це дуже швидко, друзі. Вона розвертається, ця машинка от Cobra, вона дуже швидко розвертається. Тобто з турбонагнітачем у нас динаміка як в СТшки, а інколи навіть по розвороту, от по повороту шасі, як в ЛТшки. Це замітно в боях. От серйозно, ви не обмежені такі, ви обмежені в максимальній швидкості, але ви швиденько набираєте максималку, дуже вертляві, і це дуже круто. Тобто перший плюс — це фугасна гармата з півтора секундами між снарядами, з чотирма снарядами з, з дамагом чотириста дев'яносто. Друге — це хороша рухливість. Третє — це е, наявність броні в башті, так, не ультимативної, але вона вас дуже часто буде спасати, тому що є кути, ви можете від рельєфу грати. По скритості двадцять шість вісімдесят два в такій комплектації, як у мене, але слід зазначити, що в мене в екіпажі викачано маскування, друзі. Ну і плюс камуфляж дає плюс три відсотки. І під час руху двадцять вісімдесят дев'ять. По спостереженню в такій комплектації, як у мене, у мене нічого не стоїть на огляд. Тільки викачана навичка радіоперехоплення. Оце я одне бачу, що на огляд. І в мене огляд складає чотириста чотирнадцять метрів. Так, це малувато, як для дев'ятого рівня, я не, не спорю, але тим не менш у нас фішки інші. Звісно, можна використовувати замість якогось там обладнання, наприклад, оптику, щоб збільшити цей показник. Але в основному, я скажу чесно, я на кобрі граю на близьких і середніх дистанціях.
От така от машинка, яку я можу також рекомендувати, це дуже крута і красива вже машинка, тому що якщо у вас випав, наприклад, з коробочок три D стиль, вона виглядає ще красивіше. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки і пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї техніки і чи є вона у вас в гаражі, і яке обладнання ви використовуєте. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.